Уявіть, ви стоїте посеред торгового центру, де один за одним вишикувались магазини з відомими логотипами. Речі, що обіцяють розкіш, парфуми з нотками ексклюзиву, взуття, яке нас запевняють створене для тих, хто має смак. Але чи насправді ви платите за якість, урвавши чергову річ? Чи, можливо, ви віддасте гроші за звичайну ілюзію? Сьогодні ми з вами глибше зануримось у тему, чому речі, які раніше були символом якості, зараз не витримують і одного сезону. Ви дізнаєтесь, як бренди маніпулюють нашим уявленням та чому за красивим логотипом нічого не стоїть, окрім вигаданих історій і ціни, яка постійно повзе вгору. А я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний Вечір. З вас, ну, вже на цей раз точно підписка, лайк, коментар, якщо є сказати. Також чекаю вас у телеграмі і в інстаграмі. До речі, зацініть мій сьогоднішній макіяж. Три години його робила. Така вже Louis Vuitton girl. Але підписку перевірю у кожного. Сьогодні багато брендів, ті, чиї логотипи ми з вами бачимо на одязі, на гаджетах, на аксесуарах, на взутті, вже давно перестали бути просто товарами. А можна сказати, вони вже стали символом статусу. Проте, чи завжди ці бренди дотримуються високих стандартів, за які їх колись цінували? Зі збільшенням попиту та прагненням до ще більших прибутків, деякі з них почали використовувати дешеві матеріали, знижувати контроль якості та мінімізувати витрати на виробництво. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році відбувся скандал з брендом, який би по усім канонам його історії ніколи б не мав увійти до цього списку. І це я кажу про бренд Nike. І одразу спойлер, цей скандал має подвійне дно. У минулому році Nike перевипускають легендарні Air Jordan три, але замість захвату компанія отримала від споживачів купу обурення і судові позови. Взуття за двісті двадцять дев'ять доларів розочарувало багатьох, бо там і нерівні застібки, і взагалі деякі відсутні елементи, дивні матеріали та багато чого іншого. У Твіттері споживачі навіть опублікували доказ, що логотип на одній парі кросівок мав різні шрифти. Спочатку Nike не визнали провину і перекинули усю відповідальність на сайт, де продавались ці кросівки StockX. За словами Nike, через сайт пройшло сто підроблених пар взуття, тридцять вісім з яких було продано одному торговому посереднику. І отут якраз починається подвійне дно даного скандалу. По-перше, сайт з перепродажу запевняє своїх споживачів, що вони проводять політику боротьби проти підробок. Ми дуже серйозно ставимось до захисту клієнтів і інвестували мільйони в боротьбу з розповсюдженням контрафактної продукції, з якою сьогодні стикається практично кожен світовий ринок. І розповідаю другий, напевно, найважливіший факт у цій історії. Канадське Медіа Соджен Снейкер Подкаст вирішили провести своє розслідування. Зв'язались з торговим посередником, який придбав тридцять вісім підроблених пар, щоб з'ясувати, що ж не так з виробами. Торговий же посередник відповів, що він впевнений, що до нього потрапила партія підробок, але як це могло статись, він не розуміє. Адже вони пройшли перевірку автентичності StockX, затверджену самим Nike. Тобто всі пари кросівок пройшли через головну компанію Nike і були затверджені до перепродажу. Nike хотіли звинуватити StockX, що це ті змінили вироби на гірші, але інші поспішили себе відстояти. Остання заявка Nike не тільки безпідставна, але й цікава, враховуючи, що їх власна команда захисту брендів висловила впевненість у нашій програмі автентифікації і що сотні співробітників Nike, виключаючи нинішніх керівників вищої ланки, використовують StockX для купівлі та продажу продуктів. Після того, як Nike реально публічно принизили і сказали: "Ей, ребята, ви самі нам усе перевірили і сказали, що все нормально", то Nike потім вже відмовився від публічних заяв і вирішив, що все краще буде вирішувати у судовому порядку. Але якщо ми перейдемо до висновків з даним скандалом, то як не крути, Nike залишається в мінусі. Адже з однієї сторони, якщо кросівки були підробленими, то виявляється, що люди вже навчились технологіям Nike і можуть з ними конкурувати, при тому ж ставити дешевшу ціну на вироби. Але якщо все ж таки це саме виробництво Nike допустило такі факапи, то звісно у людей виникнуть питання, чому вони продають таке жахливе взуття, блін, за двісті тридцять баксів. Але враховуючи, що у мережі вже дуже багато за останні роки скарг на якість виробів Nike, що вони дійсно за останні роки погіршились, то така ситуація має місце бути. А тепер уявіть собі, що насправді усі бренди мають на меті зекономити на виробництві якомога більше, а продати навпаки в п'ять разів дорожче. Та навіть онлайн-сервіси часом пропонують такі ціни, від яких можна реально збанкрутіти. А ще купи тисячу і одну підписку, тому що кожна відповідає за різну задачу. Іноді так і хочеться знайти такий варіант, де отримуєш більше, а платиш менше. Так, оце ось так, а оце от сюди.
Знову вона в цьому телефоні. Ну і що ти там постійно робиш?
Та як що я роблю? Я постійно пишу нові сценарії за допомогою чату джі пі ті, генерую нові картинки для роботи за допомогою чату джі пі ті, створюю собі розклад на тиждень у цьому ж чаті джі пі ті і питаю його, чи не помру я завтра, якщо у мене заболіло під правим ребром, також у цьому чаті.
А тобі не здається, що ти там проводиш занадто багато часу?
Ну дивись, коли я пишу сценарії або готую нові ідеї для відео, чат джі пі ті завжди підкидує мені креативні рішення або цікаві факти. А буває і таке, що у мене криза вибору з фільмами. Я питаю його, що мені подивитись, і він одразу мені підкидає підходящий варіант. Так я економлю свій час і свої нерви.
Ну добре, ти мене вмовила. Я теж тепер хочу собі цей чат. Давай підключимо і мені.
Ну і як тут підключати?
Ем.
Що? вісімсот сорок гривень він коштує?
Ну, взагалі так, але я плачу набагато менше. Я підключила собі чат GPT за допомогою сервісу Friendly Share і тепер плачу всього двісті вісімдесят дев'ять гривень.
Нічого собі, різниця ж в три рази, як це працює.
Сервіс шукає за тебе людей, яких можна об'єднати у групову підписку. Таким чином, ти сплачуєш лише невеличку частину замість повної індивідуальної підписки. Так само можна, до речі, підключити і Netflix, і YouTube Premium та ще купу інших платформ і платити лише частину. До того ж, у Friendly Share дуже безпечна система оплати. Усі платежі проходять виключно через сайт, а технічна підтримка у разі питань завжди на зв'язку.
Ого, так це ж виходить дуже вигідно, бо за двадцять доларів я можу купити п'ять або шість навіть підписок замість однієї.
Саме так, я ж все ж хочу, щоб ти економив наші грошики. А для вас, мої любі, це дуже крутезний лайфхак. Як отримувати більше, а платити набагато менше. Усі посилання я залишу в описі до цього відео. Бувають такі ситуації, що бренди і не приховують того, що хочуть продати пил і заробити на відданих клієнтах. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в інстаграм-маркетплейсі Stadium Goods з'явився допис, де вони пропонують купити цеглу, марковану брендом Supreme, і кейс до неї. Усе це задоволення обійдеться всього-навсього у сімсот доларів. Цегла двісті сімдесят п'ять баксів і коробка майже чотириста. Одна Balenciaga зараз десь нервово курить в сторонці. Проте таку покупку, прости господи, можна назвати навіть вигідною інвестицією, навіть не гірше, ніж сумки Біркін. Все тому, що ця цеглинка у перепродажі одразу вже коштувала більше п'ятисот доларів, а у пікові місяці її ціна перевалювала навіть за тисячу. Тому не дивно, що усю лінійку даного аксесуару розкупили у перші хвилини після дропу. Guys, бренд на повному серйозі продавав звичайну будівельну цеглу зі своїм логотипом. Але, напевно, креативні менеджери вирішили, що на цьому не потрібно завершувати будівельну концепцію. І одразу після цегли у продажі з'явився будівельний лом. Просто залізяка, пофарбована у кольори бренду і вартістю сімсот тридцять вісім доларів. А у перепродажі ціна досягла вже декількох тисяч. Для порівняння, на о ел ікс будівельний лом можна купити за двісті гривень. От і рахуйте, яку націнку поставив бренд. Я знаю, що, скоріш за все, ви чекаєте пару слів про Balenciaga, адже у них що не день, то новий прикол. Але навіть вони реально заморочуються з якістю своїх аксесуарів. Їхній клатч у вигляді пачки чіпсів виготовлений з високоякісної шкіри і прослужить своєму господарю реально довгий час. А чого вартує їхній браслет-скотч, представлений у бутіках аж за три тисячі євро за штуку? Він виглядає дійсно як липка стрічка, але виготовлений з поліуретану і елементами шкіри, тож залишається його носити тільки на руці. Обіцяйте зараз не впасти зі свого стільця, тому що здається, що я мільйонерша. Можемо обрати мені браслет на будь-який смак. Вибачай, Louis Vuitton Mood, але тепер, здається, в мене стайл Balenciaga. Проте зараз я вам розкрию страшний секрет. Balenciaga – це взагалі не перший бренд, який придумав використовувати липку стрічку як аксесуар. У дві тисячі сімнадцятому Раф Сімонс вирішив використовувати таку стрічку як альтернативу поясу. А продавалась ця стрічка за двісті доларів. Скажу чесно, я мала надію, що люксові бренди не будуть займатись подібним, тому що, ну, це можна пробачити молодіжним брендам, таким як там Balenciaga, тому що, ну, в принципі, ти від них це і очікуєш. А от коли прям супер важкий люкс випускає якусь фігню, ще й за великі гроші, ну це якось дуже неповажно до своїх покупців. Так, дизайнери Prada створили аксесуар – срібний затискач для грошей у вигляді канцелярської скріпки. Вартість цього предмета лише сто вісімдесят п'ять доларів. Звісно, користувачі соцмереж неоднозначно зустріли такий новий аксесуар, і у мережах одразу почалось бурхливе обговорення. Дехто дорікає модному будинку у тому, що у дизайнерів закінчилась фантазія, хтось сказав, що це дурна, непотрібна дорога річ. Інші виявили бажання мати у своїй колекції скріпку від Prada, а інші дотепно підмітили, що якщо вони витратять гроші на такий затискач, то їм нічого буде в нього складати. А працівники одного з американських офісів підрахували, що за сто вісімдесят п'ять доларів можна купити тринадцять тисяч триста звичайних скріпок. Ну, раз ми тут з вами вже розбираємо непрактичні аксесуари, то як на рахунок того, щоб придбати консервну банку за тисячу доларів? Що, що ви сказали, що ви тільки но доїли свою баночку шпротів і у вас вже є одна? Але ж я вам пропоную консервну банку, на якій є логотип Tiffany енд Co. Ну от скажіть, така покупка вже й не здається безглуздою? Бренд зробив банку срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, а зверху напилив трохи позолоти. Я вирішила запитати у чата джі пі ті, а скільки ж зараз коштує грам срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Так от, він коштує менше долара. І якщо порахувати усю роботу і трошки позолоти, то собі вартість не вийде навіть на п'ятдесят доларів, а Тіфані продають дану банку за тисячу. А до цього ще бренд представляв у продаж срібну точілку для олівців за двісті сімдесят п'ять доларів і моток срібної пряжі за дев'ять тисяч. Луї Вітон не хотіли відставати від своїх конкурентів, тому вони випускають елітну скакалку, яка обійдеться всього-навсього у чотириста двадцять доларів. А якщо ви раптом любите малювати, то можете купити вишукані олівці всього за сто сорок сім євро. Але здається, що все-таки у цьому рейтингу у нас є переможець, і це бренд Jil Sander. Він продає паперовий пакет, увага, за сто вісімдесят п'ять фунтів стерлінгів. Слухайте, ну я не знаю, як порахувати собі вартість паперового пакета. Ну, центів приблизно десять. Та якщо так подумати, в мене є цілий пакет з пакетами. Виходить, що я справжня річ біч. Ті, хто має вдома прищіпки для одягу, придвиньтесь швидше до екрану, тому що ви справжні щасливчики. Тому що у вас вже є модний аксесуар, який бренд Ambash продає за чотириста сімдесят доларів. До мене звернулись з організації Центурія з проханням підтримати збір двох братів Андрія і Дениса Тюніних, які служать зараз у дев'яносто другій штурмовій бригаді. Цей збір організований для ремонту автомобілів. Всі ми з вами знаємо, як автомобілі дуже швидко ламаються на фронті, а поремонтувати їх коштує зараз насправді дуже дорого. Тому я вас прошу, давайте закинемо хоча б по двадцять-п'ятдесят гривень, щоб хлопці змогли швидше закрити цей збір. Деякі бренди у спробі заробити більше, а ресурсів витратити менше, вдаються до спроб професійного маркетингу, приправленого новорічними святами. Наприклад, такою фішкою є адвент-календарі. Крутий яскравий пакунок, який точно подарує гарні емоції. Ну і сама ідея отримати одразу дванадцять, двадцять чотири або двадцять п'ять подарунків за раз звучить дійсно круто. Але чи залишаться емоції на такому ж позитиві, коли ти дізнаєшся реальну вартість наповнення? Всі ми з вами пам'ятаємо цю епопею з адвент-календарем від Dior, який можна було урвати, ну, за три тисячі п'ятсот доларів. Великий красивий будиночок із двадцяти чотирма віконцями, який вийшов у дві тисячі двадцять другому році. Однак у деяких віконцях опинились пробники парфумів, які зазвичай Dior і так надсилав своїм клієнтам безкоштовно при купівлі будь-якого товару. У деяких маленькі шматочки мила, але добило всіх те, що в одній скринці була свічка, а в наступному кришка для цієї свічки.
Боже, що це? Виглядає як підставка під стакан. Але дуже гламурна. Блогери, які робили анпакінги, порахували, що даний адвент у собівартості ледве-ледве дотягує до тисячі доларів. Тобто клієнт був у мінусі майже на дві з половиною тисячі доларів. Треш. Уявіть, яку кількість реально крутих продуктів можна було придбати б на цю суму. Мабуть, випускаючи даний продукт, бренд Dior надихався своїм конкурентом – брендом Chanel, тому що ті за рік до цього випускають свій перший адвент-календар з нагоди сторіччя парфуму Chanel номер п'ять. Кому цей парфум, який мені смердить старістю, відгукніться у коментарях. Тож цей адвент коштував вісімсот двадцять п'ять доларів і нагадував флакончик легендарного аромату. І здавалося, що з такої нагоди бренд наповнить адвент чимось дійсно цінним. Але чого це ви губу розкатали? Ану, закатайте швидко назад, тому що ті, хто купили адвент, знайшли всередині наліпки, тимчасові тату, пробники ароматів і пусті подарункові мішечки. А ще корони усіх адвентів – це свічки. Повнорозмірних продуктів було всього три – губна помада і лак для нігтів.
Спасибо, дура.
Блогери, які купили цей адвент за свої кровні гроші, були дійсно обурені. Коли ви купуєте щось у такого бренду, як Chanel, який відомий якістю і розкішшю, і отримуєте речі, які, наприклад, є гумовою кулькою та інші безкоштовні речі, які вони роздають місяцями тому, ну, це капець як сумнівно. Керівництво Chanel відповіло тоді на усі обурені коментарі і відзначили, що цей адвент-календар не можна вирахувати в собівартості, тому що він несе в собі колекційну цінність і є, по суті, безцінним товаром. Дуже цікава і капець яка зручна відповідь для бренду. А ви б купили наліпки Chanel за вісімсот доларів. У схожий скандал також потрапив адвент від дві тисячі двадцятого року бренду Charlotte Tilbury за двісті баксів, де замість повнорозмірних засобів покупців чекали мініатюрки. А адвент Jo Malone розкритикували за мініатюри свічок. Ну, будемо відвертими, собівартість свічки, особливо в промислових масштабах, не така вже й велика. А тут бренд, котрий продає адвент-календар за декілька сотень доларів, економить і так на найдешевшому товарі. Календар від Kylie Cosmetics коштував приблизно сто п'ятдесят доларів, але включав кілька мініатюр і зразків продукції, більшість з яких можна було отримати і так безкоштовно, як подарунок при замовленнях. Це, звісно, обурило покупців, які відчули себе обманутими, очікуючи більше за такі гроші. Та й насправді цей список можна продовжувати вічно, тому що адвент-календарі зараз роблять усі, кому не лінь. Навіть є адвенти від AliExpress, Netflix і навіть Lego.
Скоріш за все, у вас виникне логічне запитання: а навіщо купляти адвент, якщо ти знаєш, що там усередині? Тому що на усіх сайтах, звісно, завжди пишеться наповнення. Ну, по-перше, адвент частіше за все купують на подарунок. І людина, яка купує, може знати просто, що іншій подобається цей бренд, і вона не знає, що там усередині, і навіть не хоче заморочуватись. А собі інколи люди купляють адвенти навіть всліпу, щоб був якраз таки цей ефект вау. І як ви гадаєте, коли ти купуєш адвент-календар, який коштує більше тисячі доларів, та навіть більше трьох тисяч доларів, чи очікуєш ти там побачити наліпки і мініатюрки? Ну, звісно, ні. Проте, обираючи собі подарунок до свят, варто пам'ятати, що бренди переслідують мету заробити під час святкового сезону, а яскрава, придумана маркетологами обгортка мотивує покупців витратити більше, ніж зазвичай. Не знаю, добре це чи погано, але я ніколи не купувала адвент-календарі, тому що в мене перед святами ніколи немає на них грошей.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв тридцять років.
Які ще неочевидні цілі переслідують бренди, продаючи свої адвент-календарі? Ну, підкладаючи мініатюри замість повнорозмірних продуктів, бренд знайомить покупця зі своїми виробами. І те, що споживач повернеться за конкретним товаром, ймовірність реально висока. Також адвент-календарі – це чудова можливість безкоштовного хайпу і нативної реклами, тому що у будь-якому випадку мільйони блогерів куплять цей адвент, щоб показати підписникам. І саме блогери завдяки своєму контенту створюють хайп навколо того чи іншого бренду. А сам бренд може лише продавати відчуття цінності даного календарю, адже це ексклюзив, і якщо у тебе синдром нетакусіка, то ти обов'язково купиш цю купу мотлоху за тисячі доларів, щоб бути наближеним до люксу. Після найголовнішої причини у спробах заробити, другорядною причиною являється те, що бренд просто хоче збагрити залишки продукції, які б у іншому випадку пішли б на списання. Таким чином, бренд одночасно отримує прибуток і звільняє простір від продукції, яка не була продана. Тому в адвентах ми часто можемо бачити фіолетові помади, червоні туші і парфуми з запахом перегару твого діда, бо ніхто в здоровому глузді не купив би це окремо. Але дивлячись розпаковки цьогорічних адвентів, таке враження, що бренди почали виправлятись. Ну, напевно, тому що вони могли зрозуміти, що люди вже хочуть витрачати більше раціонально свій бюджет і не хочуть купувати товари, які їм не потрібні. А зараз ви напишіть у коментарях, чи хотіли б ви собі якийсь адвент-календар, а якщо ви вже колись купували, поділіться своїми враженнями.
Бренд Cartier – це сучасний символ розкоші і багатства. Мало не кожна дівчина мріє про каблучку цвях і браслет з лінійки Love. Але й цьому бренду не вдалося оминути скандали. Ми вже на цьому каналі розбирали кейси, коли бренди спалювали свій люксовий одяг, аби тільки не продавати його по знижкам, бо так втрачається дух ексклюзивності. От і Cartier вирішили не відставати у цьому питанні. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік власник Cartier знищив годинників на понад чотириста мільйонів фунтів стерлінгів. Компанія вжила заходів після того, як запаси її наручних годинників почали накопичуватись у вітринах на азіатських ринках на тлі придушення корупції у Китаї, де предмети розкоші, такі як годинники та віскі, роздавали як розкішні подарунки, щоб заслужити прихильність чиновників. Компанія назвала цю тактику винятком з правил, але саме через нерозумне розпорядження ресурсами багато людей Cartier засудили. Також, якщо переглянути відгуки у TikTok на найпопулярніші вироби бренду, то складається враження, що кожна друга каблучка або браслет просто-напросто облазить, на відміну від їх копій. Вибачте, я не могла не пожартувати на цю тему. Так виглядає каблучка Cartier після одного дня використання. Що сталося з Cartier, що воно так швидко дряпається? Але якщо якість виробів – це спірна тема, і ми не можемо тут з вами говорити, що вони точно погані. Ну, як мінімум, тому що немає в мене нічого з Cartier, не можу я вам сказати, вони погані чи хороші. То от ціна в них ще цікавіша. От дайте відповідь на питання, якщо б у вас була така можливість, чи хотіли б ви придбати якусь прикрасу від Cartier усього за чотирнадцять доларів? Якби я зараз тут перед вами не розпиналась, але якщо б в мене була така можливість, я б з радістю скупила пів їхнього магазину. Хоч ця ідея зараз з моїх вуст звучить більше, ніж абсурдно, виявилось, що це все-таки можливо. Зовсім нещодавно Рохеліо Вільєрал гортав веб-сторінку Cartier в момент нудьги і натрапив на пропозицію, яка здавалась занадто гарною, щоб бути правдою. У мене навіть з'явився холодний піт, написав він в своєму аккаунті на Твіттері. Очевидно, Cartier помилились і вказали цінник на золоті з діамантами сережки двісті тридцять сім песо, тобто чотирнадцять доларів. Замість правильної ціни двісті тридцять сім тисяч песо, тобто чотирнадцять тисяч доларів. А Вільєрал замовив аж два набори. Коли менеджери вже комплектували замовлення, вони побачили, що явно сталася якась похибка. Вони зателефонували чоловікові, щоб запропонувати йому якийсь типу втішний приз, щоб він не розстраювався, що халяви не буде. Але й Рохеліо далеко не дурень. Він почав судитись з Cartier, і ще до першого засідання бренд був вимушений надіслати чоловікові його замовлення за двадцять вісім доларів замість чотирнадцяти тисяч. Господи, ну чому це була не я?
Сьогодні ми тут з вами дійсно обговорюємо дуже великий цінник на вироби від відомих брендів, які вимірюються тисячами, десятками, навіть сотнями тисяч доларів. Але давайте розберемось, звідки ж таке ціноутворення? Чому, наприклад, люкс зараз може дозволити собі продавати речі, які за якістю реально гірші, ніж Shein? Або чи дійсно їхня ціна виправдовує усе, тому що вироби створюються з високоякісних матеріалів? Ну, по-перше, бренди часто продають філософію і історію. Бренд Hermes продає ідеологію сім'ї. Цей бренд не входить в жодну корпорацію і ніколи не виходив у плани володіння управління за межі сімейного кола. Бренд Chanel продає жіночність, лаконічність і елегантність. Але більш детально я б хотіла зупинитись на бренді, який зараз відомий своєю ультрадорогою тихою розкішшю. І це я зараз про бренд Loro Piana. Хоча, не дивлячись на його заявлену вартість, деякі вироби покупці хочуть викинути у сміттєвий бак після декількох носок.
Друге, про що я шкодую, це мої лофери Loro Piana. Їм два роки. Лофери дев'ятсот шістдесят євро коштують, а виглядають жахливо.
Бренд Loro Piana існує ще з дев'ятнадцятого століття. Займалась ним тоді сім'я, які продавали шерсть і текстиль. Жили вони в невеличкому селі в П'ємонті. Життя звичайних торговців продовжувалось майже століття, поки нащадки сім'ї не вирішили вивести бренд на новий рівень. До Олімпійських ігор у дев'яносто другому році в Барселоні Loro Piana випускає модель куртки Хорсі, яка, до речі, продається і досі. І успіх цієї речі був настільки шалений, що вже через рік бренд відкриває перший бутік в Нью-Йорку, а другий в Мілані. Проте цінники у магазинах вже на той час були добротні: двісті двадцять п'ять доларів за в'язану шапку, сорок дві тисячі доларів за пальто і п'ятдесят тисяч за ковдру з шиншили. Але чому ж їхні вироби, особливо ті, які містять шерсть, коштують не те, що дорого, а капець як непристойно дорого? Отут і криється весь секрет, тому що для таких виробів використовується рідкісна шерсть вікуньї. Це тварини, які живуть в Андах і схожі на лам. Вікуньї опинились на межі вимирання через браконьєрів. Перуанський уряд вирішив відновити популяцію і почав шукати партнерів. Таким партнером і стала Loro Piana. У дев'яносто четвертому році компанія на десять років отримала виключне право на купівлю вовни вікуньї. Натомість Loro Piana створила в Андах вікуньєву ферму, купила дві тисячі гектарів землі та поселила там вісімсот голів. Через кілька років їхня кількість подвоїлась. Одна вікунья може давати лише сто двадцять грам шерсті на рік. Для порівняння це втричі менше, ніж може давати кашемірова коза.
І в тридцять разів менше, ніж можна отримати з мериносу. А утримувати вікунью – це дороге задоволення. Шерсть виходить на вагу золота, а іноді навіть дорожче, зізнавався П'єр Луїджі Лоро П'яна в інтерв'ю. Тож ось вам один з прикладів, чому люксові речі можуть коштувати так дорого. І як не дивно, це достатньо виправдана ціна, враховуючи усі ресурси. А якщо зануритись в історії інших брендів та навіть і всьогодення, то можна зрозуміти, що деякі дизайнери у пошуках правильного текстилю можуть об'їздити увесь світ або взагалі винайти його самі. Ще поки я готувала цей сюжет, я дізналася, що Лоро П'яна використовувала текстиль з сухого листя лотосу, який росте тільки в Китаї, і його можна зібрати там щось лише один раз на рік. Тобто уявляєте, яка дійсна цінність однієї речі. Проте у сучасному, доволі капіталістичному світі ми з вами бачимо, як багато брендів почали зловживати своїм статусом і прихильністю своєї аудиторії. І допускають до продажів дійсно неякісні вироби, тим самим обманюючи найвідданіших покупців, які сліпо вірять у якість товарів. Тож я вас закликаю бути обачними, довіряти тільки перевіреним брендам, завжди читати склад речі та пам'ятати, що не завжди ціна дорівнює якість. А я вам дякую, що ви дійшли зі мною ж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.